Я роблю ці чотири речі вже третій рік, і моя скляна варильна поверхня виглядає так, ніби я купила її вчора. По-перше, я використовую м'які засоби. Тобто для очищення вибираю рідини або гелі, які не містять абразивних частинок. Вони запобігають пошкодженню. По-друге, чищу поверхню після кожного використання. Так, знаю, що важко, але це максимально спрощує майбутній догляд за склом і залишає його візуально привабливим. Жир та залишки їжі не встигають засохнути, і потім я не стою над склом годинами і не віддираю звідти нову цивілізацію. Але нагадую, що витираємо поверхню ми виключно після повного охолодження. По-третє, я використовую спеціальні шкребки, або їх ще називають склоочисники. Вони робляться зі спеціального пластику або гуми і не шкодять склу. Четверте, я періодично перевіряю газові пальники. Вони запобігають накопиченню кіптяви на склі, тому за потреби чистити поверхню варильну потрібно повністю, тобто від решіток до пальників.